У виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського відбулася чергова планерка з заступниками та керівниками підприємств, установ та організацій громади. Розпочав її Олег Богданович з найголовнішого – військово-соціальної обстановки в громаді. Він зазначив, що ситуація стабільна і контрольована, а також закликав жителів громади не ігнорувати сигнали тривоги та виконувати всі необхідні заходи безпеки. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул доповів, що зривів водопостачання не було. На минулому тижні підприємство займалось ліквідацією аварійних ситуацій на колекторах в мікрорайоні Цукрового заводу та по вулиці Мельниченка. Відпрацьовують заявки від населення та продовжують роботу із відстеження розходів та налагодження подачі води у селі Липецьке. Головний інженер КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Олександр Мемей доповів, що завершується підготовка до нового опалювального сезону. На даний момент йдуть косметичні роботи на котельнях. Також закінчують роботи по системі виводу по вулиці Мельниченка і заміні тепломереж у закладі загальної середньої освіти номер три. Подані документи на отримання лімітів на опалення до Нафтогазу. Виконуючий обов'язки директора комунальної організації «Благоустрій» Олександр Задорожний розповів, що проводиться постійне прибирання вулиць, вивіз твердих побутових відходів. Зазначив, що люди викидають у сміттєві баки опале листя, хоча даний вид відходів повинен вивозитись населенням самостійно або перероблятись на присадибних ділянках у компостних ямах. Також проводиться поточний ремонт на дитячих майданчиках по мікрорайонах міста. Продовжується очищення лотків водовідведення, встановлюються нові та ремонтуються наявні сміттєві баки. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський доповів про перші тижні проходження учбового процесу в умовах війни, про налагодження системи змішаної форми навчання, що поєднує в собі очний та дистанційний учбові процеси. Продовжуються комісійні виїзди та організовується робота і розробляються механізми щодо обладнання сховищ в усіх закладах середньої освіти для організації безпечного перебування дітей. А ще завершено монтаж камер відеоспостереження в одинадцяти закладах освіти. Директор департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця доповіла, що під час війни всі структурні підрозділи департаменту приділяють велику увагу як вимушеним переселенцям, так і різноманітним пільговим категоріям населення. Проводяться виїзди до сіл громади, консультації населення з питань оформлення та отримання соціальних виплат. Проводяться обстеження умов проживання сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах. Заявки на пільги та субсидію подаються департаментом вчасно і без затримок. Все виплачується. Радник міського голови Марія Мазур прозвітувала про роботу із вимушено переміщеними особами, про співпрацю міської громади із різноманітними благодійними фондами, про отриману гуманітарну допомогу, як ведеться процес обліку та видачі гуманітарної допомоги, консультування та працевлаштування вимушено переміщених осіб та допомога у пошуку житла. Начальник управління економіки Алла Омельчук доповіла, що постійно проводиться відстеження кількості автобусів на міських маршрутах.
А також щоденний моніторинг цін на продукти харчування та медичні засоби. Продовжується робота з підприємцями щодо приведення рекламних вивісок у відповідність до норм законодавства. Також проводяться рейди щодо виявлення порушників правил торгівлі та складаються відповідні акти. Спільно з Держпрацею проводяться роз'яснення щодо легалізації праці. Начальник управління прозвітувала про стан справ у агропромисловому комплексі громади та щодо роботи із залучення грантових інвестицій. Головний лікар Подільської міської лікарні Олександр Жуковський доповів про те, що лікарня отримала від МОЗ сучасне обладнання, а саме наркозну станцію, монітор пацієнта та інкубатор для новонароджених. Стартували внутрішні ремонтні роботи у деяких відділеннях. Завершено монтаж водо- та тепломереж. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей доповіла про роботу сімейних лікарів, про виїзди та прийом пацієнтів в селі Липецьке. Також вона зазначила, що в даний час зафіксовано сезонне зростання кількості захворювань на ОРВІ. Керівники управляючих компаній приватного підприємства «Курінь» Василь Шипітко та городок К В П Олександр Перепелиця проінформували голову громади щодо робіт, які проводяться у житловому фонді в їх зоні відповідальності. Компаніями продовжуються ремонти покрівель, під'їздів та внутрішніх робіт у багатоквартирних будинках. Проводиться скошування трави та вивіз сміття. Ведеться заготовка посипного матеріалу до зимового періоду. Проводиться активна робота з боржниками.